Два рази на своє над собою бачив вертольот, який мимо летів. Я думаю, пора. Типу, я взяв вертольот, вербу загрузив. Кажу, їдемо їдемо до моєї баби на бульбу жарену. Поїхали. Ну як, полетіли. Ну і все, чу-чу-чу, одного оператора тут, другого там. Бо годину їхати на вертольоті п'ятнадцять хвилин. Прикинь, як то швидко.
Прикольно.
Е, оператора другого туди, і в мене оператор другий стоїть, а сусід вибігає: "Йо, чого ви сюди стали? Чого, що ви тут хочете?" Я кажу, та зараз вертольот сюди приземлиться. Сусід каже, ви що, дебіли, блядь? А він старший, знаєш, дідові десь, може, сімдесят років. Я кажу, та йди геть, не замахуй мене. Та кажу, то можна, щоб тут вертольот, ну, приземлився? Та мені хоч тарілку інопланетну. І він, коротше, заходив в шібку свою ту. І фу-фу-фу-фу, він, коротше, розвертається, типу, і просто приземляється вертольот. Типа, боя баба, а матінко боже.
А матінку Божу.
Це, коротше, це було, це було, ну, типу, це, ну, це ніхто такого не робив.